Щедрим на дарунки Святий Миколай цьогоріч був для школярів Віньковеччини. 19 грудня 10 навчальних закладів району отримали під подушку сучасні комп'ютерні класи від народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря. Зіньківському навчально-виховному комплексу подарували 11 комп'ютерів.
Команда Віктора Бондаря, вона постійно присутня в житті Зінькова, його жителів, в тому числі і найменшеньких його жителів. Ми вже звикли до того, що якщо виникають якісь проблеми, а особливо серйозні проблеми, ми звертаємося до Віктора Васильовича, надіємося на його допомогу. Ми дуже раді, що сьогодні кожна дитина відчує його увагу, теплоту, і діти початкових класів зможуть реалізувати свою давню мрію, отримати комп'ютерний клас. Школа взагалі-то вже достатньо комп'ютеризована, але початкові класи – це якраз ті діти, які повинні, власне кажучи, з азів приступати до вивчення комп'ютерної техніки, отримують сьогодні такий чудовий сучасний комп'ютерний клас. І я думаю, що рівень навчально-виховного процесу в цій школі, дякуючи такому, безумовно, чудовому довгожданому подарунку, підніметься на якісно новий рівень.
Техніку використовуватимуть для потреб молодшої школи.
Це надзвичайно доцільний, надзвичайно цінний для нас подарунок, оскільки так, школа забезпечена комп'ютерною технікою, але діток теж багато, 251 дитина, і в звичному режимі комп'ютерний клас досить часто зайнятий. І для початкової школи це була моя мрія – зробити такий комп'ютерний клас саме для початкової школи. Ми знаємо Віктора Васильовича дуже давно, він завжди допомагав школам, завжди відгукувався на наші прохання. І ось цей комп'ютерний клас, який ми просили в нього сьогодні, в такий чудовий день, він нам подарував. Ми йому дуже-дуже вдячні.
Окрім технічних новинок, усі школярики з закладу у День Миколая отримали солодкі подарунки від народного депутата України Віктора Бондаря.
А що святий Миколай, як завжди, робить? Для всіх дітей чи тільки, ну, для тих, хто слухняний?
Для тих, хто слухняний. Подарунок чудовий, класні цукерки.
Ми сьогодні з нетерпінням чекали подарунків Віктора Васильовича Бондара. Це партія «Відродження», яка постійно дбає про наше село. Ми знаємо, що це людина, яка ніколи не стоїть в стороні. І напередодні такого свята Миколая, напередодні свята Нового року, Різдва, ми хочемо побажати процвітання цієї партії. Ми хочемо побажати здоров'я міцного людині, яка любить, пам'ятає, звідки він, звідки його коріння, людей, які ніколи не стоять в стороні, які є Напевно, якоюсь такою нашою окрасою нашої Хмельниччини і бажати йому самого-самого найціннішого – це здоров'я міцного і радості від всіх людей, яким він робить добро.
Раділи солодощам та найбільше новим комп'ютерам і в Осламівській загальноосвітній школі.
Дозвольте від імені Віктора Васильовича Бондара привітати вас сьогодні з таким чарівним святом, побажати вам всім успіхів, веселого настрою, адже Свято Миколая – це свято дитинства. Віктор Васильович започаткував програму комп'ютеризації всіх шкіл в окрузі, і ми розпочали з Віньковецького району. Вже сьогодні в Зіньківську школу завезено, зараз буде в Дашківці і не оминули і Осламів. Віктор Васильович дарує для школи комп'ютерний клас.
У свою чергу дітвора подарувала гостям невеличкий концерт, а педагоги вручили подарунок.
Дозвольте мені від вашого імені вручити представникам партії «Відродження» Святого Миколая, так як вони сьогодні прийшли в його образі у нашу школу, побажати їм міцного здоров'я, натхнення і завжди приносити радість і задоволення людям, які звертаються до них. Ми щиро вдячні вам за подарунок і надіємося, що наша співпраця буде продовжуватись і надалі.
Ну а далі взялися встановлювати подарований комп'ютерний клас.
Завдяки цьому новому обладнанню учні зможуть набагато краще розвиватися в IT сфері і в подальшому навіть можуть легше буде їм поступати в вищі навчальні заклади, де ну, вони будуть вже знати, як правильно користуватися.
Ми відчуваємо підтримку Віктора Васильовича постійно. Він придбав для нас повністю музичну апаратуру, забезпечив наш спорт інвентарем. І до цього часу також минулого року було ним подаровано також декілька комп'ютерів, комп'ютерної техніки іншої. Зробив для нашої школи водопровід, що дуже було суттєво.
Опановувати ази інформатики цікавіше стане і вихованцям Дашковецького навчально-виховного комплексу, де також уже встановили 11 нових комп'ютерів.
Надзвичайно приємно вітати, стояти тут, в цьому залі, на малій батьківщині Віктора Васильовича. Завжди, скільки він плекає для села, для навчального закладу, зараз до майбутнього закладу, це дитячого садочка, вкладає він, повірте, душу і серце.
Він завжди піклується про наш заклад. Це і подарунки, і ремонти, і автобус. От куди ви не подивитеся в школі, от скрізь відчувається його підтримка, його допомога. Це майбутнє України. От за такими людьми, як Віктор Васильович, за ними майбутнє України. От такі люди повинні керувати країною.
Усім дашковецьким школярикам парламентар також передав солодощі.
Він побудував майданчик, зробив дуже багато для нашої школи. Я вважаю його справжнім найкращим депутатом.
Комп'ютерні класи на свято Миколая від народного депутата України Віктора Бондаря отримала і Женишковецька загальноосвітня школа, а також Охрімовецький, Петрашівський, Слобідка Охрімовецький та Старонетеченецький навчально-виховні комплекси. Комп'ютеризація округу триватиме, адже пріоритетним напрямком діяльності Віктора Бондаря є піклування про підростаюче покоління, для якого, на думку нардепа, необхідно створити найкращі умови навчання, виховання та відпочинку.